Російська Федерація може готувати ядерні випробування в космосі. Вчені знайшли докази існування океану в маленького супутника Сатурна. Collins Aerospace провела випробування скафандра нового покоління. Лабораторія реактивного руху НАСА звільняє 8% свого персоналу, а ще учені вперше виявили молекули води на астероїдах. Плюс коротенькі підсумки щодо рекордів марсольоту Ingenuity та традиційні блоки новин про SpaceX та про космічні запуски цього тижня. Усім привіт, це канал Alpha Centauri. Біля мікрофона Павло Поцілуєв. Ми з вами обговорюємо головні космічні новини тижня, що минув. Заварюйте йодид калію, ми переходимо до новин. Голова комітету розвідки Палати представників США Майк Тернер закликав Білий дім розсекретити інформацію щодо середньострокової загрози від Російської Федерації. Журналісти навздогін розповіли, що мова йде про можливе випробування ядерної зброї в космосі. Відкладемо розмови про те, що це буде порушенням угоди про космос від 1967 року, а краще поговоримо про можливі наслідки подібних випробувань. Сама ідея влаштувати ядерний вибух у космосі з'явилася в США наприкінці 50-х років минулого сторіччя у грецького фізика Ніколаса Крістофілоса. Приблизно тоді перші космічні супутники показали, що навколо Землі є пояси високозаряджених частинок, так званої радіації, пояси Ван Алена. Вони виникають внаслідок захоплення цих частинок магнітосферою Землі, яка не дає радіації вирватися на волю і утримує частинки на маршруту, грубо кажучи, від одного полюса до іншого. Ідея полягала в тому, що вивільнені внаслідок ядерного вибуху високоенергетичні частинки можна змусити так само курсувати вздовж ліній магнітного поля і створити таким чином завади для радарів. Перші розрахунки навіть стверджували, що цей новий тимчасовий радіаційний пояс буде настільки щільним, що зможе знищити балістичні ракети, що летітимуть крізь нього, або принаймні збити їх з маршруту. Тобто стане таким собі протиракетним щитом. В рамках програми, яку назвали «Аргос», США провели декілька повітряних та позаатмосферних підривів ядерних зарядів, один з яких на висоті близько 78 кілометрів через помилку оператора ракети відбувся безпосередньо над місцем запуску, а не в 10 кілометрах, як планувалося. Персонал, що готував систему до запуску, був вимушений переховуватись в бункерах, а ті, хто були під час вибуху на вулиці, навіть отримали легкі сонячні опіки. Вибух було видно на відстані 2000 кілометрів, вся електроніка в радіусі 400 кілометрів вийшла з ладу, а США тимчасово втратили радіозв'язок з Австралією. Високоенергетичні частинки ще близько 2 тижнів стикалися з молекулами в повітрі та викликали полярне сяйво.
Розрахунки продемонстрували, що для здійснення мети, тобто створення дуже потужного протиракетного щита з радіації, потрібні більш серйозні бомби, які підриватимуться на більших висотах – від 400 кілометрів, тобто висоти сьогоднішньої орбіти Міжнародної космічної станції. Наступний тест, запущений з того ж місця, мав назву Starfish 1. На висоті 400 кілометрів було проведено підрив бомби потужністю 1,4 мегатонн. Електромагнітний імпульс вивів з ладу більшу частину інструментів, що мали вимірювати його потужність, а вивільнені бета-частинки було дійсно захоплено лініями магнітного поля Землі. Кілька місяців цей штучний радіаційний пояс наводив завади для радіозв'язку та став причиною виходу зі строю 9 космічних супутників, яким не пощастило пролетіти крізь нього, в тому числі першого комерційного апарату Telstar 1. СССР, в свою чергу, провів власне атмосферне випробування ядерної зброї, підірвавши 300-кілотонну бомбу в районі Караганди на висоті близько 290 кілометрів. Для випробування було спеціально побудовано 570 кілометрів електричних ліній, всі з яких електромагнітний імпульс вивів з ладу. Більше того, з ладу вийшли й підземні електрокомунікації та електростанція безпосередньо в самій Караганді. В результаті ще декількох тестів США та СССР дійшли згоди, що навіть випробування ядерної зброї в космосі та в верхніх шарах атмосфери несуть завеликі ризики в першу чергу для супутникового обладнання, а також для зв'язку. І можливий захисний антиракетний ефект від штучних радіаційних поясів не вартий цих ризиків, бо підірвати бомбу над територією противника не можна, це розцінюється як прямий напад, а підривати її біля своїх кордонів занадто небезпечно як для цивільного населення, так і для власних військових. В 1979 році один із супутників, які США використовували для вимірювання результатів своїх випробувань, вловив потужний подвійний спалах в верхніх шарах атмосфери, що приблизно відповідав вибуху легкої нейтронної бомби потужністю десь 3 кілотонни. І хоча жодна країна не взяла відповідальності за випробування, скоріш за все його провів або Ізраїль, або Південна Африка. Принаймні так стверджує чудовий канал Curious Droid, частину відео якого я використовував, коли готував цей блок дайджесту. З тих пір жодна країна не наважувалася проводити ядерні випробування в космосі, зважаючи на заповненість навколоземної орбіти супутниками та так і недосліджені ризики для цивільної інфраструктури самого випробувача. Я не знаю, чи дійсно Російська Федерація сигналізує Вашингтону про підготовку до подібного випробування, але враховуючи той факт, що його проведення здатне серйозно пошкодити супутники союзника РФ, комуністичного Китаю, пропоную поки що вважати ці ідеї черговими спробами шантажу та залякування. До речі, якщо вам сподобалася моя розповідь і ви на каналі вперше, обов'язково підпишіться та поставте вподобайку, а ще можете розглянути можливість стати одним із наших спонсорів. Більше про це в кінці відео.
Астрономи виявили, що супутник Сатурна Мімас, той самий, що завдяки кратеру Гершель, який вкриває значну частину його поверхні, нагадує зірку смерті із «Зоряних воєн», мільйони років ховав від нас підповерхневий океан води. Автори роботи, опублікованої в журналі Nature, стверджують, що океан міститься на глибині від 20 до 30 кілометрів під крижаною поверхнею Мімаса і становить щонайменше половину всього об'єму супутника. Вони також вважають, що океан сформувався між 2 і 25 мільйонами років тому, відносно нещодавно за геологічними мірками. В іншого супутника Сатурна Енцелада зонд Кассіні уже підтвердив наявність підповерхневого океану. Енцелад є практично близнюком Мімаса. Вони обидва розташовані на схожій відстані від газового гіганта і мають схожі розміри. Однак між ними є ключова відмінність. На відміну від Мімаса, поверхня Енцелада вкрита гейзерами, які щохвилини вивергають тонни води з-під кори на орбіту. Саме їх досліджував Кассіні, і їх же апарат не виявив у Мімаса. На думку вчених, океан останнього занадто молодий, щоб пробити кору планети. Викрила ж океан Мімаса виявлена Кассіні лібрація супутника, ритмічні коливання відносно орбіти. Спочатку команда висунула дві гіпотези, щоб пояснити явище: кам'янисте ядро неправильної форми або океан, який дозволяє корі коливатися незалежно від ядра. Згодом, коли вченим вдалося промоделювати рух супутника, виявилося, що в умовах першої гіпотези ядро повинно бути практично пласким, що, звісно, не відповідало спостереженням. Це разом із зібраними за останні 10 років даними свідчить на користь наявності океану. Як зазначають учені, зараз Мімас переживає те, що багато подібних крижаних світів переживали одразу після їхнього формування. Таким чином він надає можливість зазирнути в історію таких тіл, як Енцелад, супутники Урану та об'єкти поясу Койпера. Collins Aerospace провела тестування скафандра нового покоління Extravehicular Mobility Unit або EMU для Міжнародної космічної станції. Випробування проходили в умовах мікрогравітації на спеціальному літаку, який здійснював польоти параболічними дугами. Компанія уклала угоду з НАСА у травні 2022 року. Вона передбачала розроблення оновленого скафандра разом з Axiom Space, як для МКС, так і для майбутніх місій програми Артеміс. Надалі ця угода допомогла Collins Aerospace взяти участь у тендері агентства на створення скафандра нового покоління саме для МКС, який компанія виграла в грудні того ж року. Новий скафандр є гнучкішим, легшим та більш варіативним відносно комплекції тіл астронавтів. На 20 тестових завдань відводились 2 дні, проте Collins Aerospace впоралась за один. Наступного дня було проведено додаткові інженерні оцінки. Прикладами завдань були вхід та вихід зі шлюзової камери, кріплення черевиків скафандра до фіксатора для ніг та маніпуляції з роз'ємами костюму. Розглядалися такі показники, як доступ до робочого простору, зручність та заходи зі зменшення травматизму. Наступним етапом є додаткові випробування в модельованому вакуумному середовищі, а також під водою.
Колишній астронавт НАСА та головний астронавт-випробувач у Collins Aerospace Денні Олівас сказав, що компанія розглядає інші можливості застосування нового скафандра, як от на майбутніх комерційних космічних станціях, що замінять МКС. Крім цього, Collins Aerospace планує модифікувати дизайн до такого, який дозволить пересуватися поверхнею місяця. 6 лютого представники лабораторії реактивного руху НАСА або JPL оголосили про скорочення свого штату на 8%. Це стосується приблизно 530 співробітників та 40 підрядників технічних і допоміжних підрозділів. До таких заходів агентство вдалося через невизначеність бюджету на 2024 фінансовий рік. Наразі НАСА працює за бюджетним планом, який діє до 8 березня. Лабораторія фінансується з федерального бюджету, але управляється Каліфорнійським технологічним інститутом. Вона займається проєктами НАСА, як от місії марсоходів Curiosity і Perseverance. Прогнозований бюджет іншої важливої місії, кампанії з доставки зразків із Марсу або МСР, нещодавно різко зріс. Якщо вона розпочнеться до 2030 року, то коштуватиме від 8 до 11 мільярдів доларів. Це занепокоїло членів Конгресу США. На 2024 рік Сенат виділив на проєкт всього 300 мільйонів доларів, що на 63% менше суми 2023 року. Лорі Лешин, директорка лабораторії реактивного руху, заявила: з огляду на це, прагнучи захистити робочу силу, ми впровадили заморожування найму, скоротили контракти на місію з доставки зразків з Марсу та загалом бюджети JPL. Минулого місяця ми вже зменшили витрати та звільнили близько 100 підрядників, які працювали над МСР. Як виявилося, цих заходів було недостатньо, щоб протриматися до кінця фінансового року. Адміністратор НАСА Білл Нельсон підкреслив, що попри складну ситуацію, JPL буде так само допомагати в реалізації майбутніх місій НАСА. Europa Clipper, що досліджуватиме супутник Юпітера Європу, NASA ISRO, яка допомагатиме вивчати земний клімат, та NEO Surveyor, призначену для спостереження за потенційно небезпечними астероїдами. За допомогою даних стратосферної обсерваторії для інфрачервоної астрономії «Софія» вченим Південно-Західного науково-дослідного інституту вдалося виявити молекули води на поверхні астероїда. Роботу з описом відкриття було опубліковано 12 лютого у виданні The Planetary Science Journal. Розподіл води на астероїдах допоможе зрозуміти, як вода з'явилася на Землі та де шукати потенційне життя в сонячній та інших зоряних системах. У дослідженні астрономи вивчили 4 багатих на силікати астероїди, такі, що формуються поблизу Сонця. На двох із них було виділено спектральні особливості, що вказують на наявність молекулярної води. Дані щодо двох слабших астероїдів виявилися зашумленими та не дають змоги зробити остаточний висновок. Примітно, що в основу нової роботи лягли результати команди вчених, яка виявила молекулярну воду на освітленому сонцем боці місяця.
Провідна авторка дослідження впевнена, що з огляду на інтенсивність спектральних смуг, кількість води на астероїдах відповідає кількості води на освітленому сонцем боці місяця. Подібно до цього, вода на астероїдах може бути пов'язана з мінералами, а також поглинена силікатами. Наразі астрономи планують провести подальші дослідження, використовуючи телескоп імені Джеймса Вебба. Команда вже виконала спостереження двох астероїдів і має пропозицію щодо вивчення ще 30 об'єктів. Марсіанський вертоліт Ingenuity був розроблений для того, щоб розширювати межі можливого, і я покажу вам, як він цього досяг. Сьогодні ми знаходимося в центрі літальних апаратів лабораторії реактивного руху НАСА, де ми розробляємо прототипи коптерів. Ingenuity починався як технічна демонстрація і мав спершу здійснити всього 5 польотів. Потім ми перейшли до етапу операційної демонстрації, де ми співпрацювали з марсоходом Perseverance для проведення наукових досліджень та розвідки. Але близько року тому, коли Perseverance почав переїзд в дельті кратера Єзеро, ми зрозуміли, що, щоб не відставати від нього, нам доводиться докладати чимало зусиль. Ми вирішили, що настав час знову переключити передачу, знову розширити межі марсіанських польотів. Ця кампанія по-справжньому почалася з польоту 49, і ми встановили одночасно нові рекорди швидкості та висоти в 62-му тесті. Ми майже подвоїли нашу максимальну швидкість і подвоїли нашу максимальну висоту. Ми також випробували різні швидкості приземлення, швидшу для економії енергії та повільнішу для зменшення посадкового навантаження. Обидві ці стратегії можуть бути використані майбутніми коптерами. Наша команда також розробила нові способи наведення камери високої роздільної здатності, що дозволяє нам забезпечити марсохід передовими розвідувальними зображеннями. І ми змогли зробити приголомшливі знімки, подібні до цього, кратера Бельва під час 51-го польоту. Крім того, Ingenuity провів кілька перших у своєму роді експериментів з вивчення руху марсіанського вітру і пилу, які дали нам нове розуміння марсіанської атмосфери. Те, що ми дізналися, допоможе нам спроєктувати наступне покоління марсіанських коптерів. Ми випробовуємо більш ефективні лопаті, а також працюємо над концепцією марсіанського наукового вертольота, який потенційно може перевозити важчі вантажі і доставляти нас у більш захоплюючі місця на Марсі. Коли люди згадуватимуть Ingenuity, я дуже сподіваюся, що вони побачать, як багато цей маленький вертоліт зробив для того, щоб підняти межі людських досягнень. У Бока Чіка на стартовий майданчик привезли Бустер 10 і С-28. Прототип Starship встановили на Бустер 10 двічі. Після першого разу довелося щось лагодити на кільці для гарячого розділення. Наймовірніше, це місця, де мають фіксуватися кріплення космічного корабля. Потім почали випробувальну заправку, але з першого разу не вийшло, процедуру перервали, стравивши компоненти палива, що перейшли в газоподібну фазу. Загалом це нормально, оскільки систему зберігання метану і кисню модернізували, ще не все встигли налагодити і перевірити.
Для поповнення викинутого в атмосферу почали оперативно підвозити витрачені компоненти і ще активували систему подачі води під стартовий стіл. Як бачите, хоча б фонтан вдався. Повторне випробування заправки ракети заплановано на найближчі дні, якраз на той час, коли монтується випуск дайджесту. Чи зможуть з урахуванням усього цього запустити сталеву ракету в лютому? За словами містера Ікс, AFT-3 відбудеться десь через 3 тижні, або, простіше кажучи, політ переїхав на березень. Любителям випробувальних польотів метаново-кисневої бочки не звикати до переносів та затримок. Тож спрямуємо погляд у майбутнє. SpaceX планує побудувати в Starbase офіс, завод і торговий центр, площею, яку за американською традицією можна порівняти з 15 футбольними полями. Вартість проєкту оцінюють у 100 мільйонів доларів. Обіцяють, що будівництво почнеться наприкінці лютого, а закінчиться до початку 2025 року. Відкрита тераса торгового центру, поєднаного з рестораном, виходитиме на річку Ріо-Гранде, що розділяє Техас і Мексику. А на сайті Starlink з'явився новий розділ для авіації. Цілком позитивна новина, якщо дивитись на неї з перспективи розвитку проєкту Starship. Запуски. 10 лютого SpaceX запустила чергову партію супутників Starlink. Ракета Falcon 9 відправила на низьку навколоземну орбіту 22 космічні апарати широкосмугового зв'язку. 14 лютого відбувся запуск оборонної місії USSF-124. Ракета Falcon 9 відправила на низьку навколоземну орбіту 6 малих супутників для відстеження запусків балістичних і гіперзвукових ракет, 2 від Агентства протиракетної оборони США і 4 від Агентства космічного розвитку. 15 числа SpaceX виконала ще один запуск. Ракета Falcon 9 відправила до місяця апарат компанії Intuitive Machines Nova-C. Планується, що він здійснить посадку на природний супутник Землі менш ніж за тиждень. На нашому каналі подивіться дайджест пропущених за січень новин. Ми там розповідаємо про загрозу зараженого салату на МКС, це не жарт, і про важливі європейські проекти. А на сайті читайте великий матеріал у перекладі Даниїла Бодюла, якраз про невпевнені кроки Європи в напрямку пілотованих польотів. Обидва посилання будуть в описі під відео. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобались вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новину про космічний човник компанії Black Star Technologies, а друге місце посіла підготовка Intuitive Machines до польоту на місяць. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску.
Друзі, вже давно не секрет, що Альфа Центавра існує лише завдяки тому, що ми маємо велику базу спонсорів та патронів на YouTube, Patreon та BuyMeACoffee. Така фінансова підтримка не лише допомагає нам продовжувати нашу роботу, але й відкриває для вас світ ексклюзивних бонусів. Спонсори мають можливість першими дивитися наші дайджести, фільми та інші відео, отримуючи доступ до них до офіційного релізу. Наш сайт регулярно поповнюється великими аналітичними статтями та дослідженнями, до яких спонсори теж мають ранній доступ. Ми висловлюємо нашу вдячність, включаючи імена спонсорів у титрах оригінальних відео. Патрони можуть ставити питання та отримувати відповіді безпосередньо від нашої команди. Більше того, ваші питання та пропозиції будуть розглянуті під час наших прямих ефірів та у випусках космодовідкових в першу чергу. Також спонсори отримують дрібку ексклюзивів, наприклад, випуски перекладів відео «Альманах» будуть ексклюзивно доступні спонсорам протягом 3 місяців, перш ніж вийдуть на каналі в загальний доступ. Ваша підтримка є життєво важливою для Альфа Центавра, і ми хочемо, щоб ви знали, наскільки ми її цінуємо. Якщо ви ще не приєдналися до нас, але хочете стати частиною цієї захоплюючої подорожі, перейдіть за посиланням у закріпленому коментарі. Ваші внески допоможуть нам продовжувати дослідження та розповідати про космос у нових форматах. Дякуємо за донати та небайдужість. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.